Відроджувати українські традиції означає зміцнювати зв'язок між минулим і сьогоденням. Саме з цією метою у Сухополов'янській громаді провели виставку «Конкурс писанок та великодніх композицій «Світ писанки». Захід організували працівники Центру культури та дозвілля Сухополов'янської сільської ради.
З метою відродження та збереження наших традицій, звичаїв, обрядів, які зараз нещадно нищить наш ворог, в нашому закладі Центр культури та дозвілля Сухополов'янської сільської ради організована виставка «Світ писанки», яка присвячена до Великодніх свят. На даній виставці представлені вироби наших працівників культури, жителів нашої громади. Писанки виготовляли майже всі аматори. Люди вкладали в них душу, вміння.
До участі долучилися заклади культури, громади та жителі, які представили справжні витвори мистецтва, писанки, створені в традиційних та авторських техніках, а також великодні композиції, натхненні українськими звичаями. Кожна робота – це жива історія, в якій поєднано знання предків, естетика народного мистецтва та сучасне бачення.
Готувалися ми приблизно місяць. Тобто і дітки готувалися, це у нас і гурток «Мрія» разом, і ми всі працівники робили все, що могли. Ми ще одну зробили велику дуже бабу таку, весна. Ну, ми її не довезли, вона залишилась у нас на сходах в клубі. Вироби ми робили такі великі мотанки, також деревом пасхальне, мотанка із «Неси Галя воду», з відрами яєчко пасхальне, ну то не знаю. Ще там ми робили яйце, але щось я його тут не бачу велике. От це все, що ми робили. Тут є і макраме, тут є і декупаж. Ну, такі, звичайно, мотанки технології не зовсім дотримані, тому що справжні мотанки потрібно вишивати вже на готовій ляльці, оздоблювати. Ну, ми використовували рушники.
Наймолодша учасниця виставки Вікторія не просто взяла участь, а ще й здобула перемогу. Як вона виготовляла свою писанку та що для неї означає ця перемога, слухаємо з перших вуст.
Ми виготовляли великоднє яєчко разом із донечкою від села Ряшків, від Ряшківського будинку культури. Так як наш дідусь директор будинку культури, і ми вирішили долучитись до цього гарного конкурсу, до світу писанки, адже писанка, вона передається з покоління в покоління. І також хочеться, щоб наші дітки приймали участь у цьому конкурсі і, можна сказати, робили гуртом. Трішки тато, трішки мама, але в основному участь приймала донечка.
Ми сідали разом ввечері і робили цю писанку. Ми клеїли, Вирізали. Було не дуже складно. Ми клеїли квіточки зайчика, оті морковки, яєчка клеїли. Виготовляли з картону, з папіру, деякі купляли, яєчка клеїли. Вирізали хліви, вирізали оце, клеїли.
Переможців визначали шляхом онлайн-голосування. Автори найкращих робіт отримали дипломи за перше, друге та третє місце, а всі інші учасники – відзнаки за участь. Організатори дякують кожному, хто долучився до виставки, адже саме такі ініціативи допомагають підтримувати культурну спадщину та зберігати справжнє українське. Ми – нація, яка пам'ятає своє коріння і шанує традиції. І в цьому наша сила.